Привет.
Аркадія, привіт.
Привет.
Привіт. У нас добрий ранок, так що всім добрий ранок. Катя така засвітилася від сонечка. Да, в нас Віка їсть овсяночку.
Нет.
Ні, це овсяночка з льоном, з бананами і чайочок. Це їхній сніданок. Катя вже поїла, да. Полезний, вкусно? Вікусь, вкусно з бананчиком? Да, вкусно. Що, а ти що? А Катя їсть бананчик. А ти що? Що сталося? Ти гаряча? Ні, що ти обманюєш? Ти не гаряча. Лобік гарячий?
И меня лобик горячий.
І у тебе лобік гарячий? Ні, дітки, не треба тут говорити.
Мам, потрогай.
Не гарячий лобік. Що ти обманюєш?
Чуть-чуть.
Хороший лобік.
Чуть-чуть.
Так що всім добрий ранок. У нас такий ранок. Ми лише проснулися не так давно. Катя вже поїла, Віка от снідає. Ми трошки хворіли, ми таки добре хворіли, ми отравились дуже сильно, не знаю, що це було, я взагалі не розумію. До продуктів ставлюсь дуже сильно. Провіряю все, але щось було непонятно. Ми еле вичухали, думали, що вже попадемо в лікарню. Да, таке в нас було. Да, Гусь? Да, було дуже тяжко вообще, якесь, не знаю. Та що так? Ні, ми всю з'їдаємо. Кашку всю з'їсти. Невкусно? А чого не їш? Погано дуже відходить вона. Ну, сьогодні вже лучше, звісно, вже набагато лучше. Вчора було хорошо. Ну, по чуть-чуть вона їсть вообще-то. А цей? Домовичок. Домовичок мамин. <laughs>
Да, ми будемо перекладати пазл.
Складайте пазли.
Так.
Поки я там пила каву, вони взяли собі пазли «Холодне серце». Дуже люблять гратися.
Нам купили.
Купили, да, ви умниці мамині.
Тату.
Тато? Лиш тато і все?
Ні, мама.
Тато теж.
Ні, мама пішла наверх.
Да ти що? Ну тато з вами сидів в машині.
Сама.
Тато сидів в машині, поки мама вибирала.
Угу.
Тато з мамою не можна так казати, що лише мама. Разом?
Ай, поцарапала.
Ой, капець.
Ой, яка бубка червона.
Ой, яка бубка. Поцьомай. <laughs> Не хочеш? Такий у нас ранок спокійний. Дочки граються. Катя, Віка командує.
1, 2, 3, 4, 5, 7, 9, 10, 11, 18. Не хватає. Не хватає.
Це що за пчолки?
Пчолы. Дай. Ні, я хочу вже бути пчолы. Ти надо чекала. Чекай, наповню.
Ми пішли копати картошку, тобто я пішла копати картошку для борща, а ті, коли прибігли, допомагають. Хочуть самі. Де ваша картошка? От.
Знаю.
Така картошка у нас непогана. Нема більше картошки?
Ні.
<laughs> Помічниці!
Катя думаю. Давай.
Знаєш, такий кущ попався і мені дуже удачний за маленька картошка, але радості в дітей. Вообще. <laughs> Картошка!
Мам, нашла, я нічого не нашла.
Ти погано шукаєш.
Я хочу. Оба.
Знайшли, ще б'ються за картошку, ужас який.
На.
Все, борщ буде смачний, да? Так що всім привіт, хоч покажуться в кадр, то я їх знімаю, знімаю. Вони такі активні, вони такі, ну, типа, емоції такі щирі і... <laughs> Коротше,
Дивіться!
діти.
Почекай! Я бачу.
Радуюся їм, як вони ростуть, так що швидко думала, піде накопати сама, вибігти на вулицю.
Я нашла, Катя картошку.
Вони вибігли за мною, чуди. Іду борщик варити, червоне давно не варила, а те, як Віка хворіла, треба щось зварити перше. Ми давно щось, сама не знаю, щоб таке зварити, щоб їлося.
Надя, я сама, я сама.
Чесно кажучи, що все проїлося, дуже погано їдять, бульйон курячий не хочеться, нічого не знаю.
Ого! Катя, я сама.
От червоний борщ зварити, треба побігти потім сметанку купити і на сонце, і вітер.
Катя, чекай, муха!
Класна погода. Що там є картошка? Картошка, стільки радості в дітей. Так що отак.
Копай, Катю, копай.
Хороший день у нас.
Копай. Я не копаю. Чому не копаю? Мама,
Що там є? Де є паук? Боже, пауків боїмось, ужас, Катя! Ось такі в мене помідорки, великі, величезні такі ветка. Ці мої маленькі, але все одно. А тут взагалі не розумію. Це чорні, напевно, помідори. Я купляла якісь чорні. Биче серце. Це воно, напевно. Великі дуже помідори. Багато такий врожай буде. Ой, фокуса немає. От уже червоні. Червоніють потрошки. Я, чесно кажучи, дуже люблю помідори. Женя дуже любить помідори. Огірки ні, а от це да. Кричать кукли. Ось яка картошка. Вона є різна. Є велика, є маленька, є дуже велика. От просто різна вона є. Морква в мене цього року просто величезна, дуже багато. Я взагалі в шоці, в мене ніколи такої моркви не було. Хоча буряк в мене завжди багато і великий. Цього року він такий собі. Коротше, не підійшов участок землі. Я от бачу по овощах, що не везде вони люблять бути. Під горіхом не хоче бути. От. Ну, під горіхом мало що хоче бути, лучше картошку ставити. А ця морку просить, да? Устроїла істерику. Сказала, що я помию, почистю, зараз даю тобі морковочку. Дуже любимо моркву. Та як вона хворіла, ми їй не давала, бо їй не можна було. Зараз мама почистить і дасть, да, доця? А Катя шариком.
Не дає.
Отакий шарик, коротше, подивилася через вікно, побачила шарик, де з вітром задуло, принесла нам на подвір'я. І радості б'ються, ужас, як б'ються за шарик. Скільки радості дітям, скільки там дітям надо.
А потім буде ще один сайт, так?
Ти хочеш ще один шарик? Купити шарик? А дивися, так хорошо, там затемнення було. О.
Я танцюю.
Принцеса сіла. Чого сіла там?
<laughs> Возьму бабку.
Чого сіла? Морковку вам вже чесно зараз дає. <laughs> Мій червоний борщик вже доварюється. Вже все поставила. Я м'ясо не ставлю, ми їмо борщ червоний без м'яса, любимо капуста, бурячок, морковка, картошка, помідорка, от таке іменно зелень. І сметанка. На сметанку треба ще купити. <laughs> Піти, побачимо. А що мої дочки роблять?
Малюю.
Малюють.
Зайчиком.
Зайчиками малюють. От. Хто чим займається? Виганяла на вулицю не хочуть. Віка, чого на вулицю не хочеш?
Не хочу.
Чуть-чуть думала, хоч чуть-чуть побігаю, та ж так хорошо. Не хочуть і все.
Катя, хочеш то? Катя, а де я буду малювати?
Ні.
Не знаю. <laughs> Та ж біля Каті там вставай.
Ні, я не хочу вставати.
Не психуй. Так не гарно.
Я не хочу вставати.
А що ти хочеш?
Хочу сідати.
Так ну доска ж там біля стіни встала і пішла біля Каті стала, пожалуйста.
Нет! Нет, не так. Не хочу так.
Хочу все так, як вона має. От так, як вона сказала, так має бути. Ну, Катя теж має своє мнення і має теж собі розвиватися.
Катя, це морковка.
А, з морковкою ходить. Давно дали, так і ходить з морковкою. То їсть, то не їсть. І морковку не лишає. Кукли малі. Я вирішила закрити ще такі дві баночки яблук цілих на зиму, тому що є, і щоб вони не пропали, вони дуже вкусно виходить сам сок, і самі яблука вкусно дуже зимою, діти будуть їсти, мені теж таке подобається. Зробила собі каву по-бистрому п'ю. Так що, от такий день. Таким я займаюся. Я кожної осені взагалі багато закриваю, тому що зима довга, і ми любимо закрутки, і воно вкусно, ніж купляти ті соки постійно. Да, ми деколи купляємо, але дуже рідко. Я стараюся, щоб було багато компотів, тому що це діти. Навіть якщо дітей не було, все одно багато закривала, тому що нас багато уходило. Хто приходив в гості, нас взагалі компоти уходили зараз, ніхто не хотів ніколи солодкої води, хоча ми рідко це купляємо, або соки, от іменно компоти. Воно полезно, вкусно, щоб не закривати. Мало хто закриває, звісно, я знаю. Але я багато всього закриваю, да, багато мороки, багато роботи, але це зима. Собі пішов в підвал, достав і все, і вже смакота є. Заставила їх зібрати конструктор. От Віка сьогодні зранку просила цей конструктор, я вже його сховала, хотіла на мансарду віднести подальше, бо вони виросли. А вони, представляєте, граються, я взагалі в шоці. А тепер прошу, щоб я помагала. Я грала за конструктором? Вік. Віка. Вона вже включила мороз, типу, вона нічого не плакала, не возмущалася. А ти пряничок ще їш, да, вони ті, що поїли борщик, а потім нески з молоком зробила і прянички, от з пряничком, да. Я хотіла от таку ігрушку ще показати. Ми колись купляли Вікі цю, от іменно цього телефона ще, тихенько. Вікі ще було 3 місяці. Ми колись купляли, тоді воно пише, навіть не пам'ятаю, наскільки воно. Ну, тоді писало на півроку дитині. Ви представляєте, я взагалі в шоці, зараз вона грається ним прекрасно, вона взагалі в Каті забирає, воно вчить букви.
Вчить квадратики, кубики, цифри всі. І вони розвиваються в 4 роки віка, їй це інтересно. Я взагалі, чесно кажучи, прозріваю, от іменно чим діти хочуть гратися. Дуже деколи мене сильно це удивляє. Так що ще непонятно, що дитині буде інтересно. Побільше ховайте ігрушок, наприклад, дитині ігрушка надоїла, ви її сховайте. І де через місяць, через два і достаньте її, і вона буде з нею прекрасно гратися. Для неї буде нова інтересна ігрушка. Це в нас провірено не один раз, не один рік, і це батарейки сідають вже, да. Прекрасно вони граються. А їм постійно ті ігрушки надоїдають. А Вікі хто має допомагати збирати конструктор? Бігом, Катя, поставила телефон. Пішла. Бистро допомагати Вікі. Отак, молодець. Збирайте.
Мама.
А. Хочеш мене, щоб я збирала?
Мама.
Що ж, з мамою?
Мама.
Хто хоче з мамою?
Всем привет!
<laughs> Хто хоче з мамою?
Я!
Це називається мама каву попила, без мами нікуди. Що це таке є? Я їх вчу, що вони були самостійними, ну що вони такі стали прив'язаними до мене, що це просто якийсь капець. Мені це не подобається, тому що вони повинні бути самостійними. Да, діти?
Угу.
Да.
Ну, я сама.
От що вони собі грають. Знайшли, коротше, пупса. Пупс їм дуже понравився. Дивіться, як вони граються. Я взагалі в шоці. Умніці. І для пупса знайшли всі розові речі. Взяли, звісно, тут не все іменно від цього наборчика пупса, але вони собі набрали. І фен, і зубна щётка, от миють зуби. <laughs> Миють зуби. Прелесть вообще, як вони граються. І не б'ються, якось одинаково. Ну що то у нас тут є? Корону даже пупсові взяли, ложку, щоб не був голодний. І бутилочку з молочком, і шампунь, і крем. Дівчата є дівчата.
Ой. Ой.
Що сталося?
Мы что забыл?
Соску! Соску забули ще взяти. А що?
Давай!
От де моя радість всього. Смисл життя.
Мама, я хочу тобі сказати.
Це діти.
Мама, що забув?
Що? Що забули?
Забув тарілочку!
Тарілочка, в чому ще кашку? Класно. От для чого стоїть жити. Раді чого стоїть жити. Пчола, Катя хоче квіточку. Віка рве. Але Віка боїться пчол. Не. Катя без квіточки не їде. Ми вже в городі. Таки тебе вигнали. На, Катя, каже. Катя, де дякую.
Дякую.
Ой, боже мій, на здоров'я. А ну покажіть, які ви гарні у мами. Ой, такі класні. А Катя? Ой, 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 ой. Да. <laughs> Ой. Як я вже казала, мені треба було піти в город, думала піти після роботи. Женя приїде, поїхати машиною, але він сказав, що він задержиться після роботи, треба йому піти там якісь двері комусь зробити. І з ним не пройдеться, просто туди і назад в магазин, і з дітьми хоча б пройдеться. Треба купити декотрі продукти, Жені скоро день народження, хочу спекти тортик і прогулятися. Що? Голуба ганяєш? Віка ганяє голуба. Бідний голуб.
Йдемо, мама.
Куди? Голуба ганяти?
Йдемо. Йдемо.
А довольна. А Катя? Катя доїжджає. Сама толкає велосипед. Я її лишила. О, поїхали. Все, великі кнопи. Чесно кажучи, навіть не віриться. Ужас. Так швидко виросли.
Мама, катай ти.
А. Катай Катюшу. Ой, <laughs> каже, мене забула.
А я тут
Вибираємо сок. Вибрала малинку.
не маму. Я катаєм.
Ти хочеш цей? Точно?
А я хочу маму.
Ну, бери малинку.
А я не хочу.
Зустріли Машу. Кажи привіт.
Привет.
<laughs> Да, у нас сьогодні влог. Замучена після роботи. Значить, ми з Катєю що чекаємо Машу з Вікою, вони пішли в магазин купити морозиво. А ми лишилися, тому що в мене два пакети великі тяжкі з продуктами, щоб не здавати в камеру хранення, ми чекаємо їх тут. З Катєю. Під магазином. Ганяємо голубів. Що дітям треба для щастя? Ну, не ганяй, бо напугаються, Віка. Давай сюди, то сонце так б'є.
Там сонечко.
Да.
А тут нема?
Бідні голуби. Віка прийшла і каже, хочу спати, хочу спати. Потім приходить, Катя спить. Катя бігала, бігала, відключилась. Маленький зайчик прищепки складала, нічого не казала і відключилася. Хто там любить так Катю? Умніця. Ще зараз покажу, вони поставили спати в Катіну кроватку. От. А в Катіній кроваті спить Мішка. Хто поставив?
Я.
Ти поставила. Ну що, і ця моя кукла заснула. Просила маму, просила маму, зайнята на кухні. Заснув зайчик. У нас вже десь 10 година. Спить. І ця спить хороша така. Не видно там.
Спить зайчик. І Катечка її там спить. Так спимо. А мама грається з персиковим джемом на зиму, щоб доцям було вкусно і солодко. Ну що, буду зі всіма на сьогодні прощатися. Мої доці заснули, Женя ще не прийшов, вже без 20 десята, він казав, що буде пізніше. Так що він, мабуть, десь буде, ну не знаю, побачимо, коли він буде. Дочки заснули, я граю з персиковим джемом, маю ще апельсин лимон давати через м'ясорубку, годину ще варитися, потім закривати і ще буду влог монтувати. Так що не жалійте лайків, <laughs> підписуйтесь на канал і всім до следующего влога, всім пока!